Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер резерву Повітряних сил Збройних сил України. Андрію, добрий вам день.
Вітаю вас.
Отже, дивіться, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут. Коротко від вас хотілося б почути от коментарі з приводу ситуації під Мар'їнкою і в Мар'їнці. Наскільки там напружена ситуація, які ризики того, що місто дійсно опиниться в оточенні або взагалі буде захоплено? Чи все ж таки ситуація є максимально контрольованою і стратегія направлена на те, аби якомога довше стримувати ворога і не давати наступати з інших напрямків?
Дивіться, насправді Мар'їнка, як і Авдіївка, є оборонним рубежем, що відстоюється вже дев'ятий рік. Оскільки саме на цьому це була зона бойових дій з початку 14, ну, скажімо, ще з 14-го року, з початку військової агресії Росії. Місто Мар'їнка фактично стерте з лиця землі. Там, ну, просто немає, напевно, жодного цілого будинку. Варто зазначити, що на оборонні рубежі, які знаходяться, ну, скажімо так, за містом Мар'їнка, наші збройні сили відійшли вже давно. І фактично саме місто, через саме місто намагаються просунутися далі для того, щоб дійти до наших оборонних рубежів ворогом. І ми використовуємо місцевість, ландшафт самої Мар'їнки. Фактично Мар'їнка просто сама перетворена на зону бойових дій. Загострюється ситуація навколо Авдіївки. Навколо Авдіївки ворог, знову ж таки, зрозумівши, що він не зможе зайти в саме місто, намагається його обходити з флангів. Сама Авдіївка, варто зазначити, знаходиться на, фактично це є, ну, більш висока місцевість, ніж навколо неї. Тобто це таке як великий, ну, все місто знаходиться на одному великому пагорбі. І навколо міста знаходяться низини. Відповідно, з самої Авдіївки дуже вдало можна контролювати ворога вогнем, при цьому, що зайти в саме місто ворогу буде надзвичайно складно. Поки що, от останні, напевно, 3 дні ворог показує там значну динаміку проходження, проходять вперед доволі значними колонами. Ці колони максимально намагаються бути знищені нашими Збройними силами України, ефективно працює артилерія. І от саме Авдіївський напрямок, от з цих трьох там Мар'їнка, Бахмут і Авдіївка, от саме зараз навколо Авдіївки ворог веде, ну, якби таку найбільшу активність. Хоча там далі знаходиться ще водохранилище, і от територія цього водохранилища навколо нього, це, скажімо так, наступніші пагорби. От зараз, обходячи Авдіївку, ворог, в принципі, може опинитися, оці його клешні, якими він обходить Авдіївку, особливо з півночі, вони можуть опинитися вже в нашому оперативному оточенні, проте важкі дуже бої зараз там ідуть. І ну, будемо за цю ситуацію зараз треба спостерігати. Що стосується Бахмута, то в Бахмуті абсолютно прогнозовано, в результаті надзвичайно умілих дій наших сил оборони, в результаті того, що ми, ну, пережили дуже важкі бої, зараз ми бачимо певний спад активності ворога. Також все одно щодня продовжуються обстріли, активні штурмові дії, просто їхня частота значно зменшилась. Пояснюється це просто, ну, якби фізичним зносом як живої сили, так і техніки противника. Також зараз вони, ну, мають там активно застосовують вже кадрових військових, кажуть, що дуже великі проблеми у ПВК Вагнера, відчувається вже той же самий, про що казали, там снарядний голод, хоча він полягає не лише в тому, що в них снаряди закінчуються, це одна проблема, інша проблема в тому, що на східному напрямку вони після того, що вони рік фактично надзвичайно сильно навантажували свою всю ствольну артилерію, в них починається також знос стволів, що не дозволяє їм в притаманній їм манері вистрілювати від 60 до 80 тисяч боєприпасів на день. Щодо контрбатарейної боротьби, то на контрбатарейна боротьба нашими артилеристами, в принципі, ну, вже перевага навіть відчутна. І проте в Бахмуті все одно важко. І місто дійсно знаходиться в такому, ну, скажімо так, напівоточенні, на окраїнах ведуться вуличні бої, і нашими там із фахівцями сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ, які є майстрами ведення бою в таких умовах, зараз дуже ефективно здійснюється оборона. Генерал-полковник Сирський заявив, що навіть, можливо, вже ми можемо розглядати Бахмутський напрямок як один з можливих також напрямків вже контрнаступу, тому що дуже сильно там були вибиті, фізично вибиті просто російські сили. Хочеться також згадати про напрямок Кремінна-Сватове. На цьому напрямку ми бачимо зараз дуже суттєве накопичення живої сили техніки ворога. І, можливо, все ж таки вони будуть намагатися, знову ж таки, зараз там активних якихось просувань з їхнього боку немає. Вони поки що накоплюються, здійснюють таку розвідку боєм, проте активних штурмових дій поки не здійснюють. Хоча, дійсно, це дорога на Куп'янськ, який для них є життєво важливий для здійснення ефективної оборони всього нашого східного флангу. І тому, можливо, в найближчі там декілька тижнів також рух в сторону Куп'янська.
Угу. Я вас зрозумів. А ті повідомлення, які, коротко буквально, ті повідомлення, які от лунають від Інституту вивчення війни про те, що під Бахмутом російський наступ, оця масована атака і вже навіть спроба мало не взяти в кільце, вона фактично видихається, і навіть за деякими напрямками ЗСУ переходять в невеличкий контрнаступ. Цьому можна вірити, як ви вважаєте? Аби от хочете знати реалістичну ситуацію, аби не займатися шапкозакиданням і не марні очікування собі не створювати.
Дивіться, Інститут вивчення війни на даний момент аналізує фактичну інформацію, яка в нього є. І про наші ефективні контрнаступальні дії там ведуться, це поблизу селища Хромове і поблизу Іванівського, відповідно, для того, щоб не убезпечити основну трасу, яка живить артерію, яка живить місто Бахмут.
Так.
І там ще, починаючи з 9 березня, почали наші штурмові загони здійснювати, там, зокрема, 80-та десантно-штурмова бригада, почали здійснювати дуже ефективні тактичні контрнаступальні дії, якими просто ворог вибивається. Тобто ворог спочатку заходить на певний рубіж, але йому далі не дають просунутися, тому що йому не дають закріпитися на цьому рубежі. І дійсно, і також це з півночі, це селище Хромове. От вчора в мене є інформація, що було здійснено також ряд таких тактичних контрнаступальних дій, що це північ Бахмута, поблизу селища Хромове, і вони там проводяться вже на даний момент 13, 14-й день. Тому дійсно це абсолютно вірна інформація і, скажімо так, це не був прогноз Інституту вивчення війни, це їх аналіз ситуації по факту.
Зрозуміло. Андрію, я вам дуже дякую. Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер запасу Збройних сил України. Андрію, я вам дуже дякую.